Була я на 14 років, зараз Григорович Чевченко, минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, Пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої. Коли доброю жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серце завмирає, і гнилою колодою по світу валить. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі. І заснуть на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково. Чи жив, чи загинув? Доле де ти, доле нема ніякої, Коли доброї жаль Божий, туди й злої, злої.